За оновленою інформацією, зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по Запоріжжю, який стався 8 січня. Наразі відомо про 127 поранених, серед яких 74 людини в лікарнях, 12 в тяжкому стані. За оцінкою моніторингової місії ООН з прав людини, це найбільша кількість цивільних жертв, загиблих та поранених в одному інциденті за майже 2 роки війни в Україні. Наразі планерні авіабомби стали однією з найбільших загроз для цивільних осіб в містах вздовж лінії фронту, заявила голова місії Даніель Бель. Вони також є однією з головних причин того, що кількість загиблих та поранених в минулому році зросла на 30%. Повітряні сили стримують російську авіацію вздовж фронту, проте ворог вдається до дистанційних атак бомбами та ракетами. На думку пілотів, щоб протидіяти застосуванню кабів, треба відігнати або знищити його носіїв. Для цього потрібен комплексний підхід і більше сучасного озброєння.
На жаль, чудодійної палички немає, щоб щелчку пальця взяти їх і відігнати. Комплексний підхід, він включає в себе як і авіаційну складову, і наземну складову, необхідні ППО, радари, винищувачі, ракети, які мають можливість вражати хоча б на середніх висотах цілі на дальності в 100 кілометрів. Це досить технологічні ракети. Але без всього цього комплексу дій, без всіх цих засобів, якщо росіяни будуть продовжувати кидати каби, то наслідки будуть дуже плачевні і вони будуть просто видавлювати.
Впродовж доби ворог здійснив 2 авіаційні удари по Темирівці. Загалом окупанти завдали 527 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 21 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
355 БПЛА різної модифікації атакували Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку. 4 обстріли з РСЗВ накрили Щербаки та Новоданилівку. 166 артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки.
На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках минулої доби противник штурмових дій не проводив. Тим часом спецпідрозділ «Крила» виявив російську гарматну позицію в Запорізькій області. Для ліквідації ворожої цілі розвідники використали 2 камікадзе літакового типу із 3-кілограмовими комбінованими боєприпасами та 3 FPV-дрони із 1,5-кілограмовими кумулятивними пострілами.